Привіт! Бувало таке, що заходиш на сайт, а там одразу реклама, якісь дозволи, ще й сповіщення сипляться. Сьогодні я покажу три налаштування в Chrome, які реально зроблять серфінг спокійнішим, безпечнішим і без зайвих нервів. Управління дозволами для сайтів. Часто буває, що сайт просить доступ до камери, мікрофона чи локації. Ви можете випадково натиснути "Дозволити", і все, сайт отримав доступ, але це можна змінити. Відкриваємо наш браузер Chrome, натискаємо в правому верхньому куті три крапки, налаштування, гортаємо вниз та шукаємо налаштування сайтів. Тут можна відключити доступ до камери чи мікрофона для всіх сайтів або тільки для окремих. Давайте, наприклад, виберемо місце знаходження. Ми можемо вибрати "Згорнути всі запити", "Згорнути небажані запити" та "Розгорнути всі запити". Якщо вам не потрібно, щоб сторінка знала, де ви знаходитеся, можете вибрати "Згорнути всі запити". Або налаштувати для кожного сайту окремо, наприклад, вибираємо Deep State та натискаєте "Дозволити". Або якщо ви не хочете, щоб якась сторінка знала, де ви знаходитесь, краще повністю їх вимкнути. Те ж саме робите з іншими дозволами, налаштовуйте їх під себе. Керування сповіщеннями. Напевно, вам знайомо це: відкриваєш браузер, а там сповіщення від сайту, про який вже й не пам'ятаєш. Особливо, коли випадково натиснув "Дозволити", а потім не знаєш, як вимкнути. Виправити це дуже просто. В налаштування шукаємо знову налаштування сайтів та вибираємо пункт "Сповіщення". Тут ви можете або повністю вимкнути сповіщення, або налаштувати їх під себе. Наприклад, якщо у вас є сайт, якому дозволено сповіщення, просто натискаєте на нього та вибираємо дозвіл на сповіщення. Якщо ви ж хочете дозволити якомусь сайту надсилати вам сповіщення, вибираємо їх в пункті "Заблоковано", вибираємо певний сайт та натискаємо "Дозвіл на сповіщення". Все дуже просто, налаштовуйте, як вам зручно. Блокування спливаючих вікон та нав'язливих оголошень. Ще одна річ, яка реально дратує, це спливаючі вікна. Тільки ти відкрив сайт і вже щось вискакує, щось перекидає тебе на іншу сторінку, це можна легко вимкнути. В налаштуваннях сайтів гортаємо вниз та шукаємо спливаючі вікна переспрямування. Тут нічого складного, просто натискаємо "Вимкнути". Повертаємось назад та вибираємо нав'язливі оголошення. Знову ж таки, просто вимикаємо, і більше нам нічого не буде заважати під час перегляду. Ці прості налаштування справді змінять ваш Chrome. Менше реклами, сповіщень і небажаних доступів, і ви спокійно користуєтесь браузером. Ставте лайк, якщо відео було корисне, і підписуйтесь, а в коментарях напишіть, яка з цих фішок вам стала у пригоді найбільше.